Привіт! Сьогодні готую дуже смачне печиво. Хочу з вами поділитися рецептом. Мені потрібен буде арахіс. Я вже посмажила і треба почистити від шкірки і подрібнити у блендері. Арахіс вже перемолола. Із загальної кількості я надберу 2 ложки на панірування печива. Беремо смалець і масло кімнатної температури. Додаю 1 ложку цукрової пудри, ванільний цукор 1 пакетик, одне яйце і додаю борошно. Борошно в мене вже просіяне. І 1 чайну ложку розпушувача. І замішуємо тісто. Ось таке м'ягесенько тісто в мене вийшло. Зараз я в тісто додаю арахіс і перемішую до однорідної маси. Все, тісто перемісили і будемо зараз формувати наше печиво. Беремо кусочки тіста, робимо такі кульки, приблизно грам по 30 і формируємо наше печиво. Печиво наше схоже на цукерки труфель. Печиво вже готове і відправляю в духовку на 180 градусів на 25 хвилин. Поки випікається печиво, робимо паніровку. 2 ложки какао, 2 ложки арахісу, 2 ложки цукрової пудри з гіркою. Все гарненько перемішуємо. Це печиво можна ще готувати із горішками, із кокосовою стружкою. Теж буде смачно. Пройшло 25 хвилин, печиво готове. І доки наше печиво гаряче, будемо його панірувати у паніровці. Все, печиво готове. Дуже смачне арахісове печиво. Тому готуйте, смакуйте. Всім смачного!